Мої вам вітання. Сьогодні знову у нас п'ятниця, а це означає день виборки перцю. Зранку я пробігся тут, назбирав. Вже є шоцик. Шоцик вже, мабуть, ви подивились. Перець у нас сьогодні назбирається. Дуже багато перцю буде. Ну, не саме дуже-дуже багато, але виборка вже буде більша. Зараз я пройдуся, подивлюся, де є такі гігантські кущі, не хворі, з гарними перцями. Помітю їх, значить, целофановими пакетиками, поприв'язую до куща, щоб люди його з цього куща не рвали. І ми тоді будемо збирати його чисто для насіння. То це я зараз тут бігом поки прольотаю, подивлюсь, виберу такі найкращі кущі, подивимося, де там, що там. І чисто з цих кущів тоді назбирається перець. Дивіться, як вийшло. Цей квадратний, кубовидний, да? Цей носиком. Тут гіляка відірвалася. Бачите, а сорт один. Дивіться, який кущик. Отже, як, як воно буде відбуватися, я трошки покажу. І, і покажу, скільки ми назбирали в цей раз, як завжди. Багато говорити не буду, бо вже нема про що говорити, все вже розказано. Е, прорвали ми бур'ян позавчора, чи вчора, чи позавчора. Бачите, міжряддя чисте, скидали сюди, тому що бур'ян нам заважає жити. О, да. Дивіться, який сорт Богдан. Жовтенький класний сорт Богдан. Сорт Богдан. І його тут, якщо придивитися, от придивіться, ну це ж воно на телефоні, я дивлюся, воно так не передає повну всю картину, скільки його тут виглядає. Він виглядає, але його печеного немає. Печеного немає, тому що він оброблявся квадрісами і він не хворіє. Бо це коли хворіє, тоді починається хвороба і вже сонце його допікає. Дивіться, які кущики. Дуже важко вибрати, з якого намітити, як завжди. Ось дивіться, один був вже здоровецький, ми його звідси забрали. І кущик такий. На кущику раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І це і був сьомий, маленький кущик. Не такий кущик були в тому році. Ну і десь тут ще є, бачите, асті. Асті також помітив пару кущів асті.
Червоненькі асті. Є, звичайно, хворі асті. Дивіться, чотири штуки зразу на кущові достигло. Чотири штуки зразу достигло. Дивіться, який. Трошки зелененький. Вірвут, вірвут. Гіляка зломана, але росте. Капець прийде, напевно. І тут та сама ситуація. Кущик зелений, дивіться, який здоровий. Це асті. Три перця, чотири червоних майже вже виглядає. Так, такі картини. Значить, зранку я пробігся, вирвав трошечки Геркулеса. Це шоцик я прикріплю. Шоцик я прикріплю в перший коментар, бо може хто так не бачив, то подивитись. А зараз поки так пройдуся, гляну. Класний перець. Дивіться, які йолки-палки. Ну, оце фарширувати, да? Хто знає цей анекдот про повара, який фарширував перець. Так, лишимо його тут, тоді люди заберуть. Ну, картинку я вам показав. Дивіться, який. Це також асті, теж дивіться, раз, два, три, чотири перця заліплених червоних. І тут є. Тобто нормально. Є ось така біда, бачите, теж чимось він прихворів. Видно. Є якась їхня ця болячка. Є деякі перці фузаріозне в'ялення, дивіться. Є ця болячка така. Ось якщо листя в'яле, листя в'яле, на листі такі пошкодження, то відповідно і прийде йому капець. Це або чи ці кореневі гнилі, чи в'ялення. Дивіться. Жовтий цей Богдан, до речі, не так хворіє. Наскільки я замітив, бо я вже садив каліфорнійське чудо, то то взагалі хворіло. Дивіться, ще один такий самий кущ. Тобто є кущі, але в основному це червоні. Червоні прихворівші. Бачите, дивіться, і вже є така оця пляма. Дивіться, бачите, тобто йому, йому вже прийшов капець. Це хороший. Аж блистить. Маленькі цього року кущики взагалі. Холодно було, ще й довго достигають пізно.
Ось ця гіляка відломана, це теж захворівший був. І ще одна відломана. Коротше, хтось тут добре постарався. Хтось тут добре постарався. Ну і зараз ще тут пройдуся, тако покажу геркулесика. Е, щось тут, йолки-палки, не тече в мене капля. Зажали, коротше, каплі в тому році, ми в цьому році садили ми. Звідси садили, щось спочатку взяли тогорічну каплю, просадили пару штук, тоді зрозуміли, що ніфіга толку не буде, взяли нову. Цю треба поміняти. Дивіться, сухо, ось капнуло, тут сухо, тут сухо, тут сухо, коротше, ця їхня така проблема. Ось видно, що накапало. І багато де не капає, коротше, і по перцях зразу видно. По перцях зразу видно. Ось дивіться, геркулесик. Раз, два, три, чотири. Чотири перця. Це сапали, сапою вдарили. Таке теж буває, до речі. Механічне пошкодження. Дивіться, з одного куща. Один оцей, що застрягший в гіляках. Йолки-палки. Колись я вирощував сорт Клаудіо, ну гібрид. То він, мені здається, не такий був, що застрягав дуже. Чи це я вже не пам'ятаю, бо дуже давно було. Коротше, ось така система. У нас тут бляха з цією каплею, бачите, дивіться, не капає. Ось лежить капля, а сухо не капало. Це ж вчора воно поливалося тут трошки. Поруч. Поруч, значить, дивіться, земля мокра. Та й кущі якісь такі більшечки, а тут бляха-муха, йолки-палки. Тут так само є капає, є не капає, зараза. Коротше, з цим ділом треба зав'язувати. Оце купив каплю і тільки кидаєш нову. Щось я захотів зекономити і невчасно я роздуплився. Чи вчасно шість рядків то посадили. Коротше, нормально. Нормально, зараз я повибираю, ще ось той покажу, бо дуже гарний. Ого. Коротше, перця. Де? Що два відірвав, три за один раз, чотири перця на кущові. Ну, по двісті грам, це вісімсот грам перця з куща я тільки що зірвав. Може, в минулу виборку теж щось дьорнулось. І один ось ще маленький, бачите? Тут один перець достигший. Но є, а два достигших. Є, дивіться, скільки їх тут, тут багатенько перця. Окей, щось мене затягнуло, коротше, понесло вже дуже сильно вам розказувати всякі ці історії.
О, бачите, це хвороба. Ось цього це хвороба. Це не сонце, це хвороба. Цього теж. Це хвороба. Обійшов всю грядку, значить, зробив я з них ось таких піонерів. Бачите, поприв'язував пакетики і вже з цих кущів ми рвати не будемо. Бачите, такі піонери з них вийшли. Повибирав кущі, значить, де самі такі центрові перці і де саме таку більше. Дивлюся, щоб не було хворих. І дивлюся, що так в окрузі тако трошки теж не було хворих перців. Бачите, дивіться, які. Ось з таких перців буде збиратися насіння. Значить, ми його зараз не рвемо. Не рвемо, мабуть, неділю-дві не рвемо. Ну, вже буду дивитися, якщо він вже буде аж лопати, перестигати, то тоді, звичайно, я сам приходжу, чисто з цих кущів вибираю, все. І везеться, значить, туди на офіс. На офісі, значить, ми ще раз передивляємося більші, менші, і з самих більших, самих кращих тільки тоді збереться насіння. Не зі всього куща, а чисто з цих самих більших, е- з більших персів, з більших персів на кущові. А мітиться, мітиться, значить, багатенько мітиться. А тоді вже пересортирується ще раз. Зверніть увагу, як видно, пакетики прямо аж звідси. Тобто тут штанги точно не буде. Вже ці кущі по-любому остануться. Мало пакетиків взяв, зараз піду візьму ще, понав'язую з запасом, щоб тоді був більший вибор перебрати, з якого краще куща взяти. Бо ще ж їм рости і рости. Значить, яка процедура буде? Вириваються з цього куща, який назначений, вибирається насіння, а цей перець, з якого вибрало насіння, і ріжеться полосочками і або морозиться, щоб зимою було з чого піци з'їсти, або там якісь ці всякі аджики і так далі, і так далі. Зазвичай ми його морозимо, то є що в борщ кинути, є що в борщ кинути і є на піцу, бо ми робимо піцу зимою, то дуже класно. Цей кущ зараз теж позначу, дуже хороший. Це я намітив на верхній території перець. Ще є нижня ділянка з перцем. Цей перець трошки пізніше достигає, тому що дивіться, скільки тут зараз тіні.
Бачите, це вже майже одинадцята година ранку. Якщо там сонячно вже з самого ранку, то тут тінь, бачите, і ввечері вона також само тінь, тому що сонце сідає ось за ті гіляки, сюди ще попадає сонце, а тут за рахунок цих будинків вже звідси тінь. То цей перець трошки довше достигає, але ми садимо, тому що треба садити його десь. Це сорт Асті. Бачите, дивіться, теж зразу два перця. Ладно, хай там буде. Два перця хороших можна зірвати на кущові. Ну і відповідно, бачите, це хвороба. Дивіться. Хвороба фузаріозне в'ялення, мені здається, воно. Йому вже прийшов капець. Можна дослідити, яке тут коріння. Якби були кореневі гнилі, воно б, мабуть, би спортилось. А так він, бачите, фузаріозне в'ялення по-любому. І тут таких, я вам скажу, є. Ось виглядає перець такий. Ось цей теж, бачите, оброблявся, але йому щось нічого не помогло. Ось цей теж зав'яв. В основному червоний, жовтого такого я не побачив ніде. Дивіться, який високий. Десь тут такий здоровий, бачив червоний, хочу показати. А де він дівся? Десь був. Асті, до речі, кущі дуже височезні. Ось цей кущ, наприклад, на двадцять сантиметрів нижче пояса. Це в тому році такі були, не в тому, в позатому, такі були Богдани високі, теж здорові. А в цьому році щось воно не хоче, бачите, рости. Дивіться, не достигає, там вже вони достигші є оці, а тут не хоче. Ну і є, відповідно, ось така болячка, бачите. Це не сонце, це болячка, тому що тут, як ви бачите, тінь цілий день, цілу ніч. Тобто звідти це сонце зараз дуже, дуже мало на нього буде попадати, але така штука є. Це болячка. Десь був червоний здоровий, хотів показати, ну ладно. Значить, не дано, не судьба. Приніс жменю пакетів, ще понав'язував. Я думаю, тут вистачить з головою для всієї України цього насіння, цієї розсади. Тим часом вже назбирали повну тачку, поки я ходив, в'язав. Повна тачка з цих крайніх рядків. З цих рядків, що ми садили з стаканчиків, вже є. Є більші, є менші там, звичайно, перці. Дивіться, який класний.
Ось. І є ось такі маленькі. На такі маленькі теж, до речі, є попит, виявляється. Приходили, просили, бувало, що менших, а їх не було. А тепер будуть в цей раз. Зараз переберемо на некондицію маленькі, дуже, дуже маленькі на некондицію, а ось такі будуть середній клас. Це буде для фаршировки, тому що буває, люди просять. І не тільки для фаршировки, щось закручують в банки, вирізають і цілими. Для фаршировки, мабуть, також. Хотіли маленьких, то не було. Зараз буде. Зараз ще прийдуть люди, ще троє людей прийде, то цей процес пришвидшиться, пришвидшиться швидко. Привіз я ще одну тачку. Двома тачками директорськими буде це діло відбуватися мега швидко. Поки ви там сидите і дивитеся ці всі ролики, то тут робиться ось таке. Сонце пече, перець збирають, возять. І зараз треба буде його фасанути. Значить, цього разу буде трошки по-іншому ця процедура зроблена, так як у нас вже є сітки, безліч сіток. Каністра двадцятка, обрізаний низ вверх, розрізано ось тут. Розрізано, щоб можна було в сітку вставляти, тому що буває, що в сітку не влазить, як вона не розрізана. І виймати незручно, то вона так розрізана. Напихається сюди перець, приподнімається. І таким чином одразу все відбувається на вагах. Красота, важимо по десять кілограмів, складаємо на сторону. Перця, тако як подивитися на цю картину, аж в голові крутиться. Перця трошки навозили, але ще є що возити. Ще є що возити. І дуже багато хорошого перця я бачу. Дуже багато хорошого бачу. Мало бачу некондиції. Некондиція вся ж, ну як не кондиція, вся в дюравого, в'ялого, ось такого. Дуже мало в цей раз. Все, який був, це визбирався вже до цієї пори. В ті рази визбирався і за, вже на городі більше виходить хорошого перцю, аніж такого, як воно буває, коли не пруха. Бачите, де-не-де тільки я отако скучиться і бачу де-не-де. Ось, тобто цей чуть-чуть прив'ялий, з цієї сторони все добре в нього, піде він десь дешевше. Ось ще один такий, бачите, тобто вже такий здоровий і дешевший. Ось. Але основна маса дуже хороша. Зараз переберемо, я вже покажу, що там де по кондиції і не кондиції. Тим часом ще приїхав червоний перець, розстелив я ще один оцей тент. Червоний перець, бомбейський перець.
Ну, на цьому кадрі, мабуть, можна буде підсумувати наші здобутки за сьогоднішній день. Це ми зібрали тільки верхню площу, той верх на городі, низ залишили поки не збирати, щоб був в запасі свіжий перець, тому що мало ли що, як зараз піде торговля. Замовлення, звичайно, є, але всяке може бути. А якщо буде мало перця, то значить забігли ще на той і за, за, зазбирали по швидкому. По десять кілограмів в сіточці. Такий перець є. Не кондицій вийшло раз, другий. Це з цього, що, з цього, що ми зібрали. Бачите, що ми зібрали. Це тут Геркулес і Астія. Богдан дуже такий здоровецький, чіткий. Тобто ось це і ось це, то з нього вийшло поки міцної кондиції от стільки. Но дюравих перців там немає, є перці тільки з механічними пошкодженнями. Є ось такий трошки, бачите, є якийсь просто некрасивий. До речі, до речі, до речі, оце ось трипс, щоб ви собі знали, бачили, хто не знає, не розуміє, то це трипс. Похавав його. Бачите, яка некрасива штука. Перець як перець, а з трипсом. І ще такий екземпляр попався. Дивіться, одна гіляка. Ріс він ось так. Ось так він ріс якось. Одна гіляка туди, сюди. Коротше, мав вирости він красивим, здоровим, сильним дядьком, а получився якийсь ось такий, коротше, нещасний, забідяний. Він хороший, але, але форма в нього, звичайно, похожа на, на що придумаєш, на то й похожа. Такі діла. Значить, я поки кадр покажу, скільки здобутків, а вже переберемо зараз, то покажу, скільки воно вже по факту зібраного є. А це так показую, щоб не розійшовся ще поки, бо можна не, не дозбирати до кінця в сітки, а він візьме і половина продасться прямо тут ще до збору. Ось така кучка, там ще всередині є червоний, жовтого, як завжди, безліч, бо ми жовтого садимо безліч. Ну, бачите самі. До речі, по бажанню сіточка перця на нову пошту і поїхала до вас додому, якщо маєте бажання. Така функція у нас теж присутня, а чому би й ні.
Некондиція йде, значить, у нас в зеленій сітці, як ви зрозуміли, там десь кілограм п'ятнадцять-шістнадцять. Ну, а тут по десять, як я вже казав. Ну, а це щось це, мабуть, дівчата собі відібрали вже. Але я ще там підкинув щось хороше. На цих кадрах, мабуть, буду з вами прощатися, тому що мрія була зняти кадр, коли все перефасоване, складене на курсі стоїть. Але то тільки що вже ці бананки поїхали. Були, то люди приїхали вже так, щось там попідбирали крапаль пару сіток, то реально розказувати вам більше нема що. Одним словом. А все зібраного, так і що весь урожай зібраний в сітки, також не вийшло його засняти. Ось, але е, скажу одне, що перебірок в цей раз дуже мало було. Ну, в смислі дюравих таких персів, тільки ж оці. Ось такі, бачите, які. Або просто, ну, чомусь він мені не сподобався, я його сюди в перебірки кинув. Є ось такі маленькі, хоча хороші, тільки вирізаєш, напихаєш туди фаршу, цього, що для пельменів і то, що треба. Навіть рису не потрібно. Тобто, в основному маса це ось таке, не кондиція. Не, не кондиція ось така. То це його вийшло ось ця ящ, сітка, сітка неповна. І з півсітки, ну, більше, ніж зараз тут, а це тільки що поїхало теж в добрі руки. От. І з цього, що перебрано, то е, відходів цей раз мало. Мало відходів. І тут, якщо роздивитися цю картину, то тут також тут буде, буде відход, але його вже менше, бо е, розшурупали, ось так от повибирали, там яка мелоч попадає в очі, то це вона вся там зібрана. Ну, що ось теж, бачите, це, це така некондиція. Трошки в'ялий, але для переробки він піде. От. Ну і відповідно також є ось таке діло. Е- рана, бачите, попало пару штук, що сапою, сапою ось так видно, що сапали і сапою черканули. І таке попадалося. Ось. Ну, такі діла. Так що урожай помаленьку збирається. Урожай збирається, перець достигає. Також приходили люди, кажуть, що не достигає. Все зелений стоїть, перцю є трошки, але все зелений. І є ще ось така тема теж. В цей раз я сказав, кажу, якщо буде відриватися перець, ну, випадково гіляки, якщо ломляться, то кажу, зривайте всю зелений, не зелений, який він там вже не є, то теж везіть його сюди.
Ось. Так що з помідорами практично вже все. Це що от назбирали трошки рожевих. Рожевих помідорів назбирали. Е, Червоних мамако вже все. Тобто площу я буду вже е, підчищати, мабуть, покроплю спочатку бур'ян, бо там трошки заросло бур'яном. І вже тоді збереться капля, коли воно все висохне і здіскується. Ось то рожевих це ще трошки є, а, а мамако навіть не пробували збирати. Все, голяк. За помідори можна забутися. Це що в теплиці там ще поставалося і все. Ті ось такі в нас справи. Перець. Хто хоче, я ж казав, бо буває пишуть в коментарях, питають. п'ятдесят гривень відбірний перець, по сорок ось така мелоч і тридцять ось такий. Тобто на нову пошту приїжджає сіточка, клеїться бірочка і поїхав до вас. На другий день він вже у вас. Тобто тільки за пересилку десять кілограмів, в такій сітці, вони всі поважені по десять кілограмів, то я не знаю, як воно буде коштувати десять кілограм посилка. Десь за сто-двісті кілометрів. Ті такі діла. Хай вам всім щастить, побажаю перець в кожну хату, а ми будемо ще вкалувати.